Що, друзі, всім привіт. Вирішив я, значить, зняти обзор на Т-сорчика. Трошки покажу вкратце, що ми до ньому подороблювали. Кабіну покажу. Так що перед початком відосу ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте. Так, значить, що по Т-сорчику? Т-сорчику ми передній міст вже докупляли, віддільно були. Бо не було на передньому мосту. Був у нас на обичному, на старому. То поставили цей міст, то зовсім друге вже діло. Потім противовеси на колеса поставили їх сюди, щоб трохи вигляду додавало. Діодні фари кинули. Тут трохи загубили вже стекло. Крила ми самі робили. Я от якось так поставили. З нержавіючої сталі. Трошки грязненький. Ножку цю так само ми робили, бо була стара і неудобно було, як поставили цю кабіну, неудобно було залазити. Так що зробили цю, тепер удобно залазити. Шикарно. Ну, тут так, руки помити то таке. А так тут більш то такого нічого. Ззаді у нас ці поставили діодні теж. І стопаки діодні. На них зробили таку штуку, щоб від доща, від нічого не поламати. Та якось так. Номера тут прикріпили. Підсвітка номерів теж є. Або в ящик, щоб було видно ночі. Та якось так. Я ще не вистачає ще кинути назад, аби кинути, щоб обзор у нас було краще. Тоді було б шикарно. Ну, з временем то зробиться вже. Ще також ми доварювали крила. Мабуть, з бочки вирізали, вроді би. І доварили їх. Бо було некрасиво, коли на, на цих самих колесо виглядало так. То якось так на бистру руку зробили. То більш-менш нормально. Так запиляли нормально. Так що зараз покажемо кабіну. Що у нас кабіна? Кабіна. А отак на подушках стоїть тут. З тої сторони так само. Затонірована кабіна повністю в круг. Трошки затоніровано, бо вся стекляна, жаркувато.
Також кабіну ми ставили на рідні крила, без всяких заморочок. Тут таке було пространство, то заварили. Тут також позаварювали. Так що якось так. Тут одного стекла не вистачає. Ну, то, то нічого страшного такого. Так кабіна була з усім із приборки купляли. Ну, щоб без всяких заморочок на свої рідні крила поставили і нормально. Кабіна нам обійшлася від Ю М З. Обійшлася нам двадцять тисяч гривень. Так, значить, що у нас по кабіні? По кабіні якось так. Реверс перероблений. Ось так. І виведений рычаг туди. Що тут іще? Акумулятор тепер лазить сюди, бо кабіна же ж більша. Тут було ж, це ж рідна приборка, тут пространство було. Ми якось так зробили. А тут полочка. Можна положити щось. То якось так. Тут нічого, тут зеркало, там дворник, вентилятор. Нічого тут такого. Трохи обшили. Якось так пообшивали. Тут пластиком. Сидіння це джондіровське тут стоїть. Ну, а там всяка мелочь таке. Руль Жигуля. <laughs> Дворник включається, ну це понятно. То тепер тут в кабіні просторо, удобно. Просторо, все удобно, все видно. Якось так. Тут я таке прикурюватель поставив. Рычаг тепер удобно. Тут теж пообшивали. Подлокотник. Класна штука. Руку їдеш, кинув. Все отлично. Колонку поставили. Класна колонка. Не надо нічого тут колхозити. Поставив сам собі і все. По блютузу підключаєш. Пульт есть. Все удобно. Тут теж класно сидіти. Мягкенько. Тут ножка зроблена, щоб. Та якось так. Ззаді ми кинули, тут теж було пространство. То шифонери вирізали, обшили. І тепер отак. Сидіння це ось так тут.
Тепер файно, удобно. Ну, там ще таке по мелочі треба подороблювати. І буде супер кабіна. Пространність, пространність. Все видно. Бомба. Кабіна бомба. А не в тій сидиш, придавлений, нічого не обернешся, не видно, не залізеш. Тут тепер хоч розвалився і все, все удобно. Ще таке треба потолок, бляха. Потолок обшити треба. Ну та. Все з временем. Тут ось у нас маса включається. Удобно все. Полочка якось так. Ця полочка для планшета зроблена, щоб коли там бризкаєш, пробували навігацію, то сюди планшет, а щоб заряджати, то витягуєш і вставляєш. І все, все удобно. І орати тепер удобно, колесо видно, все, все бомба. Вентилятор такий. Тут я його включив, тут світ. Так що якось так. Так що кому подобалось, з вас вподобайка, коментуйте, підписуйтесь на канал. До нових відосів.